Сьогодні ми акцентуємо саме на розділі "Де живуть традиції", оскільки започатковуємо проєкт "Від Миколи до Івана". Саме цей час вважається святвечірню, різдвяно-новорічна настроєвість створюється. Думаю, що можемо навіть з вами і поколядувати. Але на сьогодні "Де живуть традиції", третій розділ нашої повісті "Де живе щастя: міські історії". Грудневе надвечір'я настирливо заповзало в кімнату. Воно з обережністю осідало по кутках, наповнюючи таємничістю все навколо. Володька розплющив очі. Спросоння захвилювався, однак, усвідомивши, де він, заспокоївся. Сьогоднішній день приніс купу вражень. Екскурсія, басейн – це лише початок пізнання міського життя, в якому його друг щодня крутився, як та білка в колесі. Чудові батьки в Мізинчика, міцна сім'я, розмірковував хлопець, прокручуючи стрічку нинішніх подій. Взаємопідтримка, взаєморозуміння – ось що є основою родинної щасливості. Не забрав би Чорнобиль тата, то й у мене склалося б по-іншому, з гіркотою подумав, витираючи непрохану сльозу. Хтось тихенько постукав у двері. «Заходьте», – запросив Задирака, підводячись із ліжка. До кімнати заглянув Богдан. «Відпочив?» – поцікавився. «Та я що, наробився?» – відповів задьористо. «Від вражень також можна втомитися», – по-дорослому зауважив Мізинчик. «Воно то так», – згідливо промовив Володя. «Так солодко заснув. Треба було мені не тривожити тебе», – забідкався друг. «Норм», – вдаряючи по плечу, заспокоїв гість. «А я що, спати приїхав, долаючи такенну відстань? Які плани?» – поцікавився, заправляючи ліжко. «Вечеряти і за їжачків-павучків», – скомандував Богдан. «Давай поквапся», і прожогом кинувся з кімнати. «О, з радістю!» – відгукнувся Задирака і метнувся за Мізинчиком. По кухні розносився запах дерунів і чебрецю. «Як відпочивалося, Володю?» – по-материнськи поцікавилася Марія. «Суперово!» – відповів хлопець. «А вам через мене й не до відпочинку», – кивнув зніяковіло на стіл. Марія перехопила його погляд і підійшла до Володі. «А ти думаєш, що ми Божим духом живемо?» Куйовдячи чуба, засміялася. «Прошу до вечері». За столом панувала тиша. Хлопці наминали деруни за обидві щоки.
Наполягала бабуся, щоб я сметани домашньої взяв, а дідусь відмовив, перервав мовчанку гість. Дорога далека, не довезе. От солоха, сплеснула в долоні Марія. Без сметани деруни не такі смачні. Жінка метнулася до холодильника і дістала банку. Ти диви, ви, може, ще й корову тримаєте на балконі? Здивовано розглядав рідину, якою жінка поливала страву. Нє, домашня густіша, зі знанням справи висловлювався хлопець. Хімія є хімія. Богдан старший, поглядаючи на нього, промовив. Та ти, друже, народився фермером, усьому знаєш толк. Корови не маємо, а от в магазині чи на базарі купуємо, нарешті знайшлася з відповіддю Марія. Вона дивувалася, наскільки хлопець тямущий і у кишеню за словом не лізе. А ще казали, що шибай голова. Були б рідні живі, здорові, то й у нього б усе склалося, пульсувало в голові. То, може, спробуємо за моїм рецептом, тітко Марія? Вклинулося в роздуми запитання Володі. А вже ж, погодилася жінка, хоча до кінця не зрозуміла, про що йдеться. Смачніше, коли ще й з підсмаженою цибулькою, тоді й грибочки апетитніші, продовжував. Вибач, Володю, загубилася в думках, встряла Марія в розповідь хлопця. Та що ти про ту цибульку? Так я про грибну підливу до дерунів із підсмаженою цибулею. Кажу, що в піст бабуся не сметану, а гриби до страви подає, терпляче пояснював хлопець. Кожен край має свій звичай, усміхнулася жінка. Пам'ятаю, коли відпочивали в Карпатах, то смакували дерунами із сиром і юшкою з білих грибочків. До сьогодні на смак відчуваю. От потягнула на спомини, втрутився в розмову Богдан старший. Пора й за атрибути різдвяні братися. Пора, пора, підтримав пропозицію батька Богдан молодший, допомагаючи матері прибирати зі столу. А там і згадуватиметься краще. А наш дідух уже на Новий рік красувався. Шкода ялинку рубати, то ми з дідусем уже років із 5, як перейшли на жито пшеницю та всяку пашницю, ділився гість. Так на вашому подвір'ї красується справжня, вигукнув Мізинчик. О, відкрив Америку, підштрикнув Володька. Ми на свята прикрашаємо її, бо ще в дохристиянські часи вважали, що в живому дереві селяться добрі духи, яких потрібно задобрювати. Однак зрубана ялинка – оманлива двотижнева радість, яку потім викидають на сміття. І що виходить? У мертвому нема життя, нема духів, то для чого прикрашати?
Маєш рацію, Володю, вклинився в розмову Богдан старший. Ще й екологічна проблема. Щороку нищать тисячі дерев. Тому ми також даємо перевагу дідуху. Дідуху. Воно то й так, погодився хлопець, пом'якшуючи тон. Різдво без найважливішого атрибута, що дівка без вінка на весіллі, по-дорослому промовив гість. А ти на весільному вже знаєшся? Чи не зарано? Ущипнув словом Богдан молодший. Аби не було пізно, знайшовся з відповіддю друг. Та годі вам, мовила Марія, пора до роботи. Прибравши, усі перемістилися в кімнату, де був матеріал для роботи. На Гната традиційно дівчата бралися за створення різдвяних атрибутів – павуків, їжаків, голубів. Оскільки сестри вже давно повилітали з родинного гнізда, то цю місію залюбки виконував Богдан. А цьогоріч пощастило, допомагатиме Володя. На широкому столі лежало декілька різних в'язок колосків. Присутні взялися за роботу. Хлопці нарізали стебла соломи різної довжини. Щось я ниток не бачу, стурбовано промовив Володя. А це не біда, промовила Марія, підходячи до хлопців. Жінка взяла 4 пшеничних стебла однакової довжини, дмухнула на них, дістала з кишені клубок і, протягуючи нитку через порожнини, вправно сформувала фігурку. Початок є, а тепер у ваших руках снування світу, передаючи роб, сказала зі знанням справи. Вона так вправно змайструвала фігуру, що викликала захоплення у Володі. Оце швидкість, дивувався хлопець. Вам, тітонько, майстер-клас варто проводити. Так матуся вже не один рік веде гурток. Її солом'яні дивовитвори ширяться по всьому світу, з гордістю ділився Богдан молодший. Ой, сину, дивись, не перехвали, ніяковіючи промовила. Заняття приносить задоволення, відчуття затребуваності. Мабуть, можна і заробляти на цьому, чухаючи за вухо, міркував приїжджий. От бізнесмен, хмикнув Мізинчик, мудруючи над фігурою. Смійся, смійся, вдаючи ображеного, відповів Володька. Якої ти заспіваєш, коли я доб'юся свого? Та то, Володю, невеликий підробіток. Набиваю руку. Дітям подобається такий процес. Створені павучки передаємо бійцям на схід, прикрашаємо міську ялинку, а грошенята підзбируємо, щоб купити паперу, соломи, стрічок, ниток, бісеру. Відновлюємо традицію виготовлення цієї прикраси. Ми з дідусем також на різдвяні свята прикрашали павучками в хаті, розглядаючи створену фігуру, задумливо промовив гість.
Він махнув на павучка, той заіскрився, затанцював у руках Володі, переливаючись блискітками. «А давай-но твоє створіння прив'яжемо», – запропонувала Марія, упіймавши нотку суму в голосі хлопця. Вона турботливо підсунула стілець і скомандувала: «Залазь і чіпляй». Володя заліз на стілець, і за мить солом'яний павук звисав із люстри. «Непогано», – промовив Богдан, оцінюючи роботу. «Думаю, варто з боків долучити ще кілька павучків, обмотаних різнокольоровим бісером». «Маєш рацію, друже», – згідливо відповів Володя. «Тільки де я того бісеру візьму?» «А я поділюся», – підійшла Марія і простягнула павучки, обмотані пацьорками. «О, щедра ваша душа, тітонько», – промовив хлопець, знімаючи підвішену фігуру. «Бачу, у вас тут кипить», – промовила Марія, – «то я візьмуся за бабу». «А ви й бабу в куток ставите?» – здивувався Задирака. «Усе по-нашому». «Та я ж ваша», – дзвінко засміялася Марія, – «тільки пішла за чоловіком по світах. Така доля дружини військового. А традиції, які дісталися від діда-прадіда, бережемо». «Хто тут проти військових?» – зайшов у кімнату Богдан старший, тримаючи в руках миску із шкарлупою від яєць. «Та це я про долю жінки, яка прирекла себе на щастя», – віджартовувалася Марія, продовжуючи розповідь. «Так от, баба стоїть у кутку до старого Нового року». «Та це мені відомо», – перериваючи, почав Володя. «Ви хочете сказати, що Бодя оббиває сніп і йде посівати?» – невгамовно допитувався. «Так і було, десь років до 10», – встряв Мізинчик. «А щоб у родині сіялося і родилося, то досі цю місію виконую вдома, поки племінників Бог пішле». «Ти диви», – почав теребити мочку вуха хлопець. «Я думав, що тільки в селі ходять посівати». «Ха, дивак ти, Володю», – засміявся Богдан молодший. «Традицій усюди варто дотримуватися». «Та в нас не тільки баба в кутку буде», – долучилась до розмови Богдан старший. «Ми ще й діда внесемо, на підлогу постелимо». «А в нас кажуть, хто на дідові спав, той здоров'я мав», – випалив Володя. «А ти думаєш, чого ми такі дужі?» – демонструючи міць рук, запитав Мізинчик. «Бо на різдвяному дідові спимо». «Так, хлопці, пропоную братися за їжачків і голубів, а то засиділися ми з вами», – промовила Марія. «Та я вам таких їжачків зліплю з глини», – хотів похвалитися Володя, кинувши погляд на місце, де лежав матеріал. Він метнувся до столу, понишпорив і розгублено звернувся до господарів. «А що, нема глини?»
Та ми із пластиліну ліпимо, промовив Богдан старший, дістаючи коробку з шафи. Ох, марнотратники, якось по-дорослому висловився гість. За пластилін треба платити, а глину можна в Мартиному яру викопати. Мабуть, дурні гроші маєте. У кімнаті вибухнуло сміхом. Простота, щирість, безпосередність хлопця захоплювали. Його поміркованість приваблювала, дивувала. Регочіться, регочіться, ображено проказав Володька. Дивіться, щоб вам не довелося на кутні зареготатися, коли гроші розтринькаєте на витребеньки. А дідусь знає, що каже. Згадав бесіду з рідним, коли той не підтримав його пропозицію купити дорогий телефон. Ах, природжений бізнесмен, утираючи сльозу сміху, промовив Богдан старший. Щоб не класти зуби на полиці, Володю, ми в сім'ї плануємо витратити. Однак ти маєш рацію. Можна було глини вкопати в яру. До речі, а чи ти знаєш, із чого пластилін виготовляють? Ах, де мені знати, по-дитячому надув губи Задирака. Хімічка подалася за кордон, а іншого вчителя прислали перед канікулами. Хто як міг, так і давав собі раду з тією хімією. Дещо читали в інтернеті. Із пластиліну легко ліпити, бо до глини додають віск, жири, а ще різні барвники, щоб кольори можна було дібрати, спокійно пояснював Богдан старший, знімаючи градус роздратування хлопця. І я кажу, хімія, не здавав позиції хлопець. Куди не глянь, у місті всюди хімія. Поки ти ляси точив, я вже одного їжачка зліпив, похвалився Богдан молодший, протягуючи фігурку другові. З чого голки будуть? Ясно, з чого? З колосків, не задумуючись, промовив Володя. Оскільки ми програмуємо достаток на цілий рік, то має бути жито, пшениця і усяка пашниця, прокоментував. А я робив із сірників, промовив Мізинчик, чухаючи потилицю. Темнота, давай неси колоски, а то сірники, хмикнув Володька, вставляючи їжакові горошинки очі. Поки хлопці ліпили, Марія з випорожених яєць та кольорового паперу виготовила декілька пар голубів. Вона вправно змайструвала крила, просовуючи папір у дві дірки, зроблені в шкаралупі. Роботу закінчили за північ. Жінка, розглядаючи створене, хвалила помічників. Цьогоріч впоралися швидше. Що то означає ще одна пара рук і свіжі ідеї? Якби не твій друг, Мізинчику, ми б ще й на завтра мали роботу. Та я з радістю, тішачись похвалою, відповів гість. Мені за щастя допомогти вам і залишити про себе спомин.
Ага, дивитимуся на їжачка, а згадуватиму тебе, іронічно промовив молодший. А я пам'ятатиму, як до свят готуються, промовив хлопець із тремтінням у голосі. Для мене це урок родинності. На столі купками лежали різдвяні атрибути: павучки, їжачки, голуби. Прив'язаний до люстри павук Володі виблискував пацьорками. Ось і свято на порозі, підійшов до Марії Богдан і ніжно обійняв її за плечі. Завтра завершимо. Пора на спочинок. Ага, засиділися, згідливо промовила жінка. Залишилося ще трохи роботи. Вона окинула кімнату поглядом, щемливою згадкою війнуло. Добрий вечір тобі, пане господарю. Коли ще в батьківському родинному гнізді готувалися до різдвяних свят. Традиційність. Отак і ми помаленьку будемо готуватися до святвечірньо-різдвяних новорічних свят, читаючи повість для дітей, для підлітків, "Де живе щастя: міські історії". Усім сердечко, хто був зі мною. Дякую. Повертайтеся.